Вітаю, шановні підписники, гості каналу. Отже, Росія продовжує знищувати Україну, нищити мирне населення, енергетичну систему. Я хочу подивитися, яка буде ситуація до кінця квітня. Колода вже перемішана. Зараз будемо дивитися ситуацію, що буде по обстрілах, по Україні в цілому і по... Давайте так підемо. В першу чергу дивимося ситуацію по обстрілах, небезпека для населення. Потім подивимося небезпеку по об'єктах. Отже, ситуація з обстрілами Росією мирних міст України, на всю Україну дивлюся, яка буде ситуація і наскільки небезпечно для, прошу Таро мені показати, наскільки небезпечно для населення, для мирних громадян України, яка буде ситуація. Дивимося до кінця квітня. Так. Я бачу якісь зміни в цій ситуації. Зараз будемо далі дивитися, але бачу, що певні зміни будуть в цій ситуації. Якісь наслідки будуть для Росії, якось ситуація зміниться. Ну, тут, ви знаєте, ну, зараз будемо далі ще подивлюся. Ні, все ж таки обстріли будуть іще продовжуватися, але от я бачу тут певні зміни в цій ситуації, в тому плані, що, ну, знову ж таки, як я сказала, якась буде зміна для Росії, якось ситуація зміниться проти них. Я бачу тут певну відсіч, яку вони будуть отримувати від Збройних сил України. Ну і, скоріше за все, ми все ж таки отримаємо допомогу.
Надійде нарешті, можливо, додатковий захист надійде для України. Тут і матеріальна допомога, і в системами ППО бачу допомогу, тобто буде відповідь їм. Тут в цьому плані бачу покращення. Але все рівно ще залишається небезпека для мирних громадян. Зараз ще дивимося. Такі різкі такі обстріли ще можуть бути. Але, ну от ви знаєте, я бачу зменшення інтенсивності цих обстрілів до кінця квітня. Тобто це все рівно не означає, що можна нехтувати сигналами оповіщення, що не треба ходити в сховище. Обов'язково не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, ходіть у сховища, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Але от карти показують зменшення інтенсивності цих обстрілів, карти показують, що додаткові заходи оборони протиповітряної надійдуть для України. Це те, що стосується населення. А ми зараз ще подивимося на ситуацію для енергетичної системи України, чи продовжить Російська терористична федерація обстрілювати енергетичні об'єкти, як вона зараз фактично знищує нашу енергетичну систему. Отже, яка небезпека для об'єктів саме цивільних мається на увазі, необхідних для функціонування нашої енергетичної системи, взагалі економіки як такої. Ситуація з обстрілами об'єктів енергетичних та інших важливих, не військових. Тут те, що гірша ситуація, карта диявола випадає. Зараз ще будемо дивитися. Угу.
Бачу, що нашій енергетичній системі допомога надається, а загалом вже знищена сильно вона, вже знищена ця енергетична система, вже є. І досить довго Україна буде її відновлювати. Але все ще будуть атаки. Все ще будуть атаки от на нашу енергетичну систему вони будуть атакувати. Але ж знову таки, все ж таки має інтенсивність зменшитися. Треба бути Україні обережними, бачу якісь зрадники, є зрадники. Ну це, напевно, зрадники, це, напевно, ті, що наводять. До речі, коли ми дивилися на людей небезпеку, тобто все ще є оті зрадники, яких ловить СБУ, які продовжують наводити русняві ракети на енергетичну систему. Але вони своє отримують, ці зрадники. Дають інформацію, співпрацюють, ну, вони своє отримують. А так, загалом я бачу фінансову допомогу для України. Вона буде, наша енергетична система, відбудовуватися, але потребує часу. Дивіться, бачу захист все рівно. Бачу захист, бачу певну підтримку, допомогу. Все ж таки, я вважаю, по тому, що карти показують, що інтенсивність цих обстрілів знизиться, вже таких страшних обстрілів, як от ми вже пережили, вже до кінця квітня не має бути. Але знову ж таки, шановні глядачі, не нехтуйте сигналами повітряної безпеки, бережіть себе. Дякую вам за перегляд.